Терези, я вас вітаю, і цей прогноз саме для вас. Червень місяць взагалі можна сказати, що це підготовчий такий місяць для нових розпочинань, і взагалі це сфокусованість іде більше на професійну таку реалізацію, а також щодо взагалі статусу у суспільстві. І люди, які народжені в нас з 22 вересня по 29 число, вони можуть відчувати, що в вашому житті йде такий збій системи, і йде перегляд і переоцінка своїх життєвих цінностей, і переоцінка того, що складає вашу основу і ваш фундамент у вашому житті. Можуть з'явитися додаткові обов'язки, додаткові зобов'язання, більше дисципліни. І через це ви отримуєте той досвід і потім стаєте більш зрілими і досвідченішими. А також це може і спричинити зміни у життєдіяльності, у посаді і так далі. Тобто це відказ від старих моделей. І особливо слід бути дуже уважними, це 22-23 червня, а також у нас 28 і 1, з 28 червня по 1 липня. В ці моменти це такі небезпечні дні, слід бути дуже уважними щодо фінансових якихось угод, а також ну, щодо травм. І особливо люди, народжені з 22 по 29 вересня, у вас велика вірогідність, ну, треба берегти кістки, суглоби, а також, ймовірно, вам захочеться зайнятися, або обставини так будуть складатися, що треба буде займатися своїми зубами і вирішувати стоматологічні якісь моменти. А також слід бути уважними щодо маніпуляцій, тобто обіцянок може бути дуже багато, а насправді буде зовсім не так. Це такий період у нас 28 червня по 1 липня. А після 21 червня у нас сонце переходить в знак Рак, і така обстановочка стає більш спокійна, і йде така підготовка, сфокусованість на забезпечення своєї безпеки, на родинних зв'язках, на партнерстві щодо або діловому, або родинному. Тобто я вам бажаю гармонії, балансу, естетики. І най цей червень буде для вас, закладе ту основу, яку ви собі бажаєте. На все добре.